Поліцаї, а саме так називаються особи, які одягнули на себе поліцейську форму і глузують з громадян, порушують присягу, порушують міжнародні права громадян. Вони є ніким іншим, як поліцаї. І до поліцейських вони ніколи не будуть відноситись. Сьогодні ви побачите, як дві тварини знущалися над громадянином. До речі, завезли його туди, де раніше був цілий величезний скандал. Ну що ж, про все по порядку. Мої вітання усім, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, сьогодні відео буде коротеньке, тому для поширення зробіть все, що я вас прошу, адже це захистить людей і вас в тому числі. Лайк, підписка на канал, поширте в своїх соціальних мережах та серед друзів, бо сьогодні ви побачите, чим відрізняються поліцейські від мусорил, мусорів.
Стоять! Стоять, полиция!
Поліцейські – це люди, які дотримуються Конституції та законів України. А що саме головне, обов'язково прав людини, тому що права людини вищі за будь-які закони. В нас не є верховенство закона, в нас Конституція забезпечує верховенство права. Верховенство права виходить від людини, а верховенство закона від держави. Людина має найвищу соціальну цінність, це стаття третя, верховенство права – стаття восьма. Отже, людина є царем і Богом в правовій державі, а не ця шушера мусарська, яку ви зараз побачите.
Ну, давай, я тебя снимаю, дядя, давай. Улыбку. Ты реальный чувак, я заметил.
До речі, як вони глузують над громадянином, це відео ви маєте подивитися. Це два орки, які одягнули поліцейську форму. Вибачте, шановні нормальні, адекватні працівники поліції. Я знаю, що ви є, я багатьох із вас знаю. Але ця ганьба, ця ганьба лягає на усіх, тому що потім кажуть через таких двох вилупків, що ви всі однакові. Отож бо, не мовчіть, не мовчіть, бо ви маєте право сказати, що ми не вилупки, ми адекватні працівники поліції, які цих вилупків будуть ізригати з системи. Вибачайте за мій французький, як то кажуть, чи італьянський, але речі я буду називати на своєму каналі, як я вважаю за необхідне. А якщо ви ще не впевнились, то уважно подивіться ось це відео, що орки в поліцейській Одежі зробили з нашими громадянами. А що саме головне, як вони глузують. Чесно вам кажу, коли бачиш таких мусорил, так реально розумієш, чому в тюрмі за знищення мусора це найкраще, що може бути, і найавторитетніша стаття для всіх кримінальних авторитетів. Тому що, друзі, подивіться, що вони роблять. Виходить по цій логіці, тюрма набагато гуманніша, ніж оці ось орки у формі. А я вам більше скажу, Гонгадзе вбивали саме орки у формі. Усі четверо, хто вбивав журналіста Гонгадзе, є мусорами, проклятими мусорами. А тепер увага на екран.
То означає, ініціатива їбе ініціатора. Доставили двох тіпуль, і два тіпа йдуть Моршин, блядь, і ми з Гурином тих двох типів супроводжуємо. Зараз знаходимося в Самбірському Т Ц К.
Самбір. Т Ц К.
Ісус у гостину до митаря, і отож сам запросив.
Я в кумаках на. Похуй, воїн, блядь.
Паскала.
<laughs> Пацкана швагер, блядь.
Шулили його здав.
Гандони вони, короче, гандони.
Побачили, які українці серед нас є? Отож, бо пишіть в коментарях, що ви думаєте. А саме головне, побажайте цим мусорам все, що ви хочете побажати. Пам'ятайте, прокляття діє і карма їх наздожене. Та й наздожене так, що ви самі завтра вже будете в шоці, тому що ці гниди право на назву людина втратили.